Подали рапорт на звільнення, переконалися, що у вас всі документи в порядку, все, що вас просили надати, ви надали, але вам відмовляють у звільненні або, в принципі, не розглядають ваш рапорт. Ну, по суті, пройшло чотирнадцять днів, відповіді немає, звільнення немає. Що робити? Подавати позов до суду, оскаржувати бездіяльність військової частини. Але тут не все так просто. Поки ви будете судитися, поки буде тривати судовий процес, вас потихеньку переведуть в іншу військову частину. І змінюється відповідач. Дуже часто в таких випадках потім частина, з якою ви судитесь, каже, а ми ні при чому. Людина вже є переведена в іншу частину, вже до неї всі питання. І тоді ти наново подаєш рапорт, да, за все час. Ти наново подаєш потім позов до суду, а це ще більше часу. Що в даному випадку робити, щоб військова частина не могла вас перевести під час тривання судового процесу? Дуже важливо одночасно з поданням позову на оскарження бездіяльності а, військової частини щодо нерозгляду вашого рапорту чи відмови незаконної у звільненні, подавати заяву про забезпечення позову. Це додатковий такий документ процесуальний, в якому просити суд заборонити військовій частині вас переміщувати на інше місце служби. Не путати ось таке переміщення юридично в підпорядкування іншої військової частини із відрядженнями. На жаль, від відряджень, виконання бойових розпоряджень ніякий позов вас не збереже, ніяка заява про забезпечення позову вас не може захистити. Суд ніколи не прийме такого рішення, щоб заборонити військовій частині відправляти вас у відрядження чи на виконання бойових розпоряджень.